Алоха, шановні глядачі. Якось я блукав по затону ось в цьому місці. І почув деякі переговори по рації.
Братуха, ти не на тих батона кришиш. Відпускай сталкерів. Вони нам за кришу башляють. Стопе! Султан що, поняття попутав? Вільних щемити треба! Нахер вам такий бугор, пацантре? Та ну нахер такий гнилий базар. Короче, мочимо козлів!
А, бандитські війни. Ну що, то давайте їм допоможемо. Хе-хе. І тепер, якщо ви підійдете ось до цього вікна.
Мужик, випусти нас. Ми без води другий день. Подохнемо тут. Самим не вибратися.
Га, гаразд.
Добре, я допоможу вам.
Ми як не намагалися вибратися. Все без сенсу. Двері міцні, без ключа не відчинити. Він має бути в Вадіка. Цей мудак замкнув нас. У нього пика вся в шрамах. Точно не переплутаєш.
Ну, гаразд, давайте пошукаємо цього Адіка. Ага, дійсно, пика в шрамах. А ну давайте ну заглянемо, що в нього тут. Ага, ка пе ка. Повідомлення Адіка педалі. Короч, мля, за сталкерами стежити. Хавки не давати, ключ я заникав на даху. Брати можна тільки мені. З іншої теми маляву іншим браткам закинув. Чекаємо. Поки на затоні йде гризня, заберемо під себе всю околицю і смачний хабар піде бля буду. І цейво, на рибгоспі сидимо рівно, до причалу не шастати. Сизого так аномалією розмазало, що пиздець. Який хитрун! Під шумок хотів під себе деякі території підм'яти, поки там султан з боротою та з іншими сваряться. Отже, на даху, кажеш? Ага. До речі, на даху будьте обережні, тому що, як бачите, тут скрізь електри. І ось, власне, сумка. І тут, окрім ключа, ви можете ще знайти спарений магазин для а ка ему. Ну що, випускаємо бідолах?
Дякую, мужик. Без тебе ми подохли, як собаки. Ах, вчасно ти підійшов. Хер знає, що ці виродки з нами б зробили.
Що за банда вас тут тримала?
Та зальотні якісь. Прийшли на затон показати султану, як діла робляться. Хотіли його людей до себе переманити. Та тільки султанівцям це не сподобалося.
Захисники вони, звісно, херові виявилися, але слово дотрималися. Базару нуль.
Як в полоні у бандитів опинились?
Та як як? Йшли сходки, знали, що тут порожньо. Ми ж хабар вдало толкнули, ось і вирішили обмити це діло. Горілочка, ковбаска. Ну, сам розумієш. Вирішили кімарнути дрібку. Раптом крізь сон чую – клац! І голос Адіка. Купони всі переводите, тоді випустимо. Я одразу султану писати. Нехай бабло за кришу відпрацьовує. Його люди лише на другу добу явилися. Результат сам бачиш.
А все ж таки султан ще нормальний мужик. А щось даш у винагороду?
Вам пощастило, що я був поруч. Купонів не підкинеш за допомогу?
Звісно, якби не ти, гнити нам живцем. Дякую за допомогу, сталкере.
Ось так. А я думав, що ми вже покінчили з квестами на затоні. А воно, бачите як, якийсь адік заявився. Ну, а наразі це все. Усім дякую за увагу. Лайк, підписка. А я з вами прощаюся. Бувайте!